Прямо зараз чуємо автоматні постріли Сили оборони України намагаються збивати якісь із дронів російських, які сюди регулярно залітають. В Дружківці постійно чути роботу артилерії звідси близько 15 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Розбиті заправки. Люди їздять за пальним для своїх автомобілів це для генераторів в сусідній Краматорськ. Магазини у дружківці працюють з 11 до 15, потім комендантська година. Трошки виїжджають, трошки залишаються. ну скупляються, якби Новий рік все одно, якийсь ужин. Ковбаску, хлібушик, ну, все там, фрукти, овочі, немножко готують, м'ясо там на холодець. Є ялинка маленька ялинка, ну якби все одно не тут. ждемо міра. Ну, летает, падає, другає. Ну, нічого. Живем четвертий рік, ждемо перемирия. Розкажіть, як новий рік будете зустрічати. Та ніяк. як. Я одна. А що мені треба? Ішла зараз моя соседка іноді, що мені проносить. Принесла мені холодець. Я робинку одну жарила і борща сварила. От це весь новий рік. Сьогодні так стріляли, що не до Нового року. Я взагалі то не боюсь, а сьогодні боялась. Ховалися. А куди ховатися? Я лежу на дивані, що буде. Діти мої уїхали, внучка з двома правнуками маленькими. А я одна в городі залишилася. Ну, хочу, щоб все закінчилось швидше, щоб дітки мої приїхали. Наталя в день 31 грудня працює, продає ялинки. Ну, од 500 і вище. Було, були по півтори тисячі більші. Сегодня не так, да. Сегодня уже люди, наверное, готовятся, так в магазине людей не сильно много. О. А как брали же, я говорю, что даже записывались под, под запись было. Сколько продали ялинок всего. Ну, штук 20, наверное, продали, если не больше. Друзья, ну, как обычно, как оливье, шуба, курица. Ну так, шампанское. О, надежды большие, главный мир. Мы Ми, главное, все хотим мира, а там... І здоров'я, мира здоров'я і, здоров і благополучиє, щоб всі вернулися сюди. Іду в магазин, живемо пока хорошо, ну літають, збивають, ну нічого. В магазинах все є світ, коли є, нету, вода теж когда є, но ми на місці, ми живемо здесь і вдома. Праздничного настроєння нету, як і у многих. Ну а життя продолжается, життя хочеться. Так містяни безкоштовно набирають питну воду. Сергій прийшов з помічником. Как ти новий годиш? Не, ну, ялинку, ялинку валяє, може. Ну, його ну, 8 місяців. За даними міської військової адміністрації, у грудні 2025-го в Дружківці залишається близько 20 тисяч цивільних. Анастасія Дашко, Юлія Підгола і Андрій Кренченков. Суспільне новини, Донбас.